Як навчитись відчувати радість у кожному моменті? Радість – це не просто емоція, це стан буття. Багато з нас шукають її зовні – в подіях, в досягненнях, у відносинах, в майбутньому. Однак справжня радість не залежить від обставин, а від нашого внутрішнього стану. Вона народжується з нашої здатності бути присутніми у кожному моменті, цінувати те, що маємо, і спрямовувати свою увагу на позитивне. У цьому аудіоподкасті я розкажу вам, як навчитись відчувати радість у кожному моменті життя, працюючи з фокусом уваги і змінюючи свій внутрішній світ. Найперше, це світ починається з нас. І важливий саме наш внутрішній стан. Тобто світ, який ми бачимо навколо себе, є відображенням нашого внутрішнього стану. Те, як ми сприймаємо світ, визначається тим, що ми носимо всередині. Якщо наші думки та емоції зосереджені на негативі, ми бачимо світ через цю призму. Якщо ж ми живемо в стані стресу, тривоги, невдоволення, ми зосереджуємось на тому, що не працює, що не вистачає і що нам потрібно змінити. А що, якщо ми змінимо фокус? Що, якщо ми почнемо звертати увагу на красу і радість у дрібницях, на позитив у кожному моменті? Радість не приходить від змін навколишнього світу, а від того, як ми сприймаємо ці зміни і як ми ставимось до кожної миті. Друге – це фокус уваги. Що ти обираєш помічати? Наш розум схильний звертати увагу на те, що є важливим або болючим, але це не означає, що ми не можемо обирати, на що звертати свою увагу. Наш фокус має потужний вплив на те, як ми відчуваємо себе. Якщо ж ми фокусуємось на негативі, ми збільшуємо його в нашому житті. Але якщо ми зосереджуємось на дрібних радісних моментах, на тому, що є в нашому житті хорошого, ми можемо збільшити рівень радості. Наприклад, замість того, щоб думати про те, що в тебе не вистачає часу, можеш звернути увагу на те, як тобі приємно провести час з близькими, насолоджуватись моментами спокою чи просто випити чашку чаю з усвідомленням, як вона приносить тобі задоволення.
Якщо ж ти зосереджуєшся на позитиві, ти створюєш простір для радості в кожному моменті. Ти не чекаєш великого щастя, а приймаєш радість у простих речах, які відбуваються щодня. Наступне – це вчитись бути присутнім, тобто важливість в усвідомленості. Одним із найпотужніших інструментів для досягнення радості є усвідомленість. Це здатність бути повністю присутнім в моменті, не відволікаючись на зовнішні фактори, минуле чи майбутнє. Коли ми входимо в цей стан усвідомленості, ми дозволяємо собі переживати моменти так, як вони є, без зайвих оцінок чи спроб щось змінити. От, наприклад, практика усвідомленості може включати в себе прості дії, такі як медитація. Щодня ти можеш витрачати кілька хвилин на глибоке дихання, зосереджуючи свою увагу лише на диханні та відчуттях в тілі. Далі, коли ти спілкуєшся з людьми, відчуй їхні емоції. Слухай їх уважно, без внутрішніх відволікань, але не оцінюй, не засуджуй і не відчувай те, що відчувають вони, просто спостерігай. І, звичайно, спробуй смакувати кожен момент. Наприклад, під час їжі зверни увагу на смак, на текстуру, на запах їжі. Це допоможе тобі повністю насолоджуватись їжею та моментом. І усвідомленість, про яку я говорю, дозволяє нам бачити красу і радість навіть у тих речах, які ми зазвичай сприймаємо як буденність. Вона вчить нас не шукати радості в майбутньому, а відчувати її вже, прямо зараз. Далі, цінуй кожен момент. Даруй собі життя і відчуття. Ми часто живемо у швидкому ритмі, не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо нас. Але саме в цій метушні ми втрачаємо зв'язок із радістю. Щоб навчитись відчувати радість, важливо почати цінувати кожен момент, навіть якщо він здається звичайним або незначним. Щодня звертай увагу на те, за що ти вдячний. Це можуть бути навіть дрібниці. Сонячний день, смачна кава, сміх дітей чи обійми партнера. Ці навіть маленькі моменти – це саме те, що формує твоє відчуття радості.
Важливо вчитися зупинятись і помічати навколишній світ. Це може бути звичайна п'ятихвилинна пауза, коли ти просто дивишся на небо, слухаєш пташок або спостерігаєш без оцінки за людьми навколо. Це допоможе відчути себе живим і підключеним до світу. Ну і, звичайно, радість. Радість у буденних речах. Навіть у тому, що здається звичним або рутинним, можна знайти радість. Пошук радості в простих речах – це один із ключів до щастя. І саме тоді, коли ти змінюєш фокус, змінюється життя навколо. Якщо ти навчишся змінювати фокус своєї уваги, твоя реальність почне теж змінюватись. Кожен день, кожен момент, навіть якщо він здається звичайним, може бути наповнений радощами, якщо ти почнеш усвідомлено звертати на це увагу. Радість не приходить з зовнішніх обставин. Вона є вже в тобі, в твоєму сприйнятті світу. Радість – це не просто емоція, це вибір, який ми робимо щодня. Вибір – бути вдячними, бути присутніми в моменті і бачити красу навколо себе. Змінивши свій фокус і ставлення до життя, ти змінюєш своє внутрішнє поле і починаєш відчувати радість у кожному дні. А щоб відчувати оцю радість, потрібно навчитись цінувати те, що вже є зараз у тебе. Важливо працювати як з фокусом уваги, так і з присутністю в моменті, і змінювати старі патерни поведінки для зміни свого життя. Радість не є чимось зовнішнім або недосяжним. Вона є всередині тебе, і твоя здатність помічати її залежить лише від того, на що ти обираєш звертати свою увагу. Пам'ятай, що життя складається з моментів, і кожен з них – це шанс відчути радість тут і зараз.